Сьогодні я буду відповідати на запитання, але я на сервері з людьми, тому що я пробую зайти на віп-сервер Tower F L, далі якийсь знайшла Tower T P, мені видає помилку. Тому будемо грати в Tower of Hell з людьми. І так, питання ви вже, надіюсь, бачите на екрані, що CapCut не зробить так, що їх не буде видно, як було один раз, і ви це можете навіть подивитися. Це було не так давно. Ну, то есть там відео п'ять назад. І так, <clears throat> перше запитання. Який ти більше любиш колір, рожевий чи чорний? Ну, я раніше любила рожевий, а зараз більше полюбляю фіолетовий. Ну, тому, напевно, рожевий, тому що я його раніше любила, а чорний, ну, типа, чорний і чорний він, ну і чо. Так, е, друге, скільки тобі років? Я не знаю, чи треба говорити, на це YouTube, поэтому мені одинадцять років. Да, в дві тисячі двадцять п'ятому буде дванадцять років, тобто наступного року. І кому надо, у мене день народження третього січня, тому цього року у мене вже було день народження. Е, і так, третє. Ти любиш дивит, е, дивитися на дощ чи дивитися на веселку? А, ти більше любиш дивитися на дощ чи на веселку? Ну, знаєте, якщо такий вайб, типа дома, в тебе, типа дома, ти собі там п'єш чайочок, а на вулиці такий дощ, то це прям приємно дивитися, якщо маленький, а не град ліпить тобі по вікну, по вікні, короче. Вот. А веселка, ну, не знаю, веселка як веселка, ну, я її рідко бачила і так там в будинку, тільки вдома. Поэтому, наверное, більше на дощ. Так, третє. Ой, це вже третє. Так, четверте. Ти більше хочеш в Америку чи в Австралію? Если чесно, я не дуже знаю, що таке Австралія, вот сорі, реально. Но поэтому більше в Америку. <laughs> American Girl. <clears throat> Так. Короче, наверное, більше в Америку. Потому що я вся така, типа, American Girl. Ладно, не типа. Е, П'яте, ти більше хочеш плавати? Ну, тут помилка плавати, мені написали. Чи ходити на прогулянки. Я раніше займалася плаванням, я ходила на плавання. Ну, а гуляла я теж раніше тільки, ну, літом я частіше гуляла або зимою, ну, коротше. Наверно, більше, ну, знаєте, плавати, тільки вже не як тобі кажуть. Я пішла із-за того, що там була строга вчителька. От мені. Ой, строга, коротше, тренерша. От мені вона не понравилась, от поэтому я і пішла.
Ну, більше, наверно, плавати, чим гуляти. Ну, короче, і то, і то, ну, більше, наверно, плавати. Но именно не плавати. Короче, ну ви поняли, надіюсь. Так, шосте. Ти більше любиш сидіти в Роблоксі чи гуляти? Конечно же, в Роблоксі мені немає з ким гуляти. А якби було з ким гуляти, то я б все рівно вибрала Роблокс. Потому що Роблокс моє життя, понятно. Я обожаю Роблокс. Вот і все. Е, сьоме. У тебе вдома є ананас? Ні, немає. Ну, ананас я взагалі їла. Мені він не дуже сподобався, поэтому вдома в мене його і немає. Восьме. У тебе є єдиноріг? Ні, ну знаєте, якщо е, игрушки, то теж ні, там в мене просто поні. Або, ні, кстати, або єдиноріг з іграшок у мене є, здається, можливо. Хорошо, що тут люди прозрачні, а то ми так би їм мішали друг другу. Так, ну в реальному житті, звісно, їх не существує, в мультиках вони є. В казочках, думаю, теж. Ну, я такі казочки не читала. Вот, якби да. Із якого перепугу я вмерла. Треш. Ну, коротше, з іграшок у мене його теж немає, тому що в мене просто поні. Ну, типа, поні це теж єдиноріг. Коротше, просто коні. Все. А, так, е, дальше. О, у тебе є шафа з Вінні-Пухом? Шафа то в мене є, але не з Вінні-Пухом. У мене просто там на стеклі всякі метелики, квіточки, зеленушка. Ну, от і все. А з Вінні-Пухом та немає і не було. І не буде, навірно. Хоча, ну, именно у мене може і не бути, а от моєї молодшої сестри. Хм. Та ладно, теж не, думаю, не буде. Коротше, неважно. Так, е, десяте. Ти більше хочеш поїхати в Україну чи в Австралію? Ну, якби я і так зараз в Україні. Ну, якщо именно в якусь область, то я більше хочу в Карпати в Україні. Тому що я вже була в Карпатах, мені дуже понравилось, і я ще бачила супер якийсь там крутий табір в Карпатах, але там чомусь, але там писала в коментарях, що чому воно з тринадцяти років, то воно, мабуть, з тринадцяти років. Ну, коротше, я хочу в Карпати, тому що в Карпатах неймовірно круто, неймовірно класно. Давайте тут постоїмо. Потім. А, ні, нормально. Так, одинадцяте. Ти більше хочеш, щоб ти поїхала у... Ти більше хочеш, щоб ти поїхала у невідому країну, я не побачу.
Ну, у невідому країну, ну, це смотря яку. Я взагалі хочу поїхати в Німеччину. Ну, типа, да, я вивчаю німецьку мову в школі, я хочу в Німеччину. Ну і що ви мені зробите? Так, дванадцяте. Правильно, ви мені нічого не зробите. Це по-перше, а по-друге, дванадцяте останнє запитання. Е, ти більше хочеш, щоб настало літо, весна чи зима? Ну, дивіться, роз'ясняємо так. Е, літом канікули, жара, сонце, гулянки. Ну, гулянок в мене не знаю, чи буде, ну, короче. Жара, сонце, плавати, купатись, короче. Вот. Це круто. Весна, ну що весна? Ну весна, воно й весна, скоро літо, вот сейчас весна. Ну весна точно нет, потому что тут уроки. Ну, кстати, весной, Пасха весной, по-моему, да. А зима у мене день народження, там, допустим, Святий Миколай, Санта-Клаус, ой, то есть Новий рік. Ну, короче. Ой, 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 ой. Ну, короче, наверное, більше зима, тому що Новий рік, моє день народження. Ну і, в принципі, все. Йома. Що це робить? Oh my God. Ага. Непонятно, що це за игра, но очень интересно. Так, це всі були запитання, ну а на цьому все. Дякую. Е, будь-хто, можете навіть і ви, хто дивиться це відео, можете мені написати любі питання, та хоч одне. Я на нього все рівно відповім. Ось коментарі свої я дивлюсь. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. І в мене змістилось чуть-чуть з головою і волосся. Ну, коротше, воно чуть-чуть не так, як має бути. Ну, всім пока.